Шановна громада, дорогі браті і сестри, ми другий день в траурі згадуємо події, які відбулись на минулому тижні і протягом 3 місяців. І жертва, яку приніс наш народ, ми бачимо, що прийнята в небесні чертоги, тому що Господь дарував нашому народу перемогу. Дарував цю перемогу не просто так, як це було в 90-му році, а ціною крові наших собратів, співвітчизників. І ця ціна навіки закарбується в наших серцях, відкарбується глибоким слідом в історії нашої країни, нашого народу. І я переконаний, що той поворот історії, який стався у ці дні, докорінно змінить життя наших нащадків і наше власне, але змінить лише завдяки крові, пролитій там на Майдані, в Києві. І тому наш священний обов'язок і вічно пам'ятати цю жертву цих хлопців, які загинули, але і до себе проявляти відповідальність, що ми не можемо просто так пробачити цю кров і не можемо пустити цю справу безконтрольно. Що далі буде з нашою державою, все в наших руках.
Ми маємо закарбувати цих хлопців та дівчат, які загинули в ці дні в Києві, у нашій пам'яті. Не лише в назвах вулиць та площ, не лише параграфами в підручниках та книжках. Ми маємо їх закарбувати у себе в пам'яті, в пам'яті наших нащадків, аби це були приклади того, до чого може призвести безкарність влади. Має відбуватися найжорстокіший контроль влади, яка прийде, і найжорстокіше покарання влади, яка пішла.
Посміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Мы не могли не прийти, потому что людей убивают. Раньше власть была такая, что мы знали, кто наш враг. Теперь оппозиция нас продает. Они делят портфели и плевать на нас хотели.
Чому ця земля чорна? Вчені колись розкажуть правду, вона полита кров'ю вся. Тут могила на могилі. За ці всі роки. Вибачте.